Вітаю!
А зараз ми їдемо на прогулянку в інший район свого міста, Chagrin Falls звучить його назва. Дуже мальовничий райончик. Зараз вам я його покажу. Хатинки цікаві. Серед лісу. Такий, здається, прям глухий ліс, але по ньому прокладена дорога. І ось такі хатиночки стоять. Дерева тут красиві. Хочеться вам показати на всі боки, але, мабуть, не буду крутити. Краще один все ж таки бік показувати. І в'їзд. Ось тут багатоповерхові хатинки стоять. Живуть переважно українці. Поряд парк такий ось зелений. І хатиночки стоять прямо серед лісу такого. Мальовнича тут місцевість. Гарні хатинки такі, білесенькі. Ціна цих хатинок стартує від 500 тисяч доларів в цьому районі.
Ходять пішком.
Це починається вже центр цього району.
Щось роблять.
Тут дорога перекрита, її роблять. Так, їдемо далі. Вечірня пора.
Тут знаходиться торговий центр цього міста. Скупчення магазинчиків ось таких. Ось такі красиві квіти. Малюночки. Це починається парк. Люди прогулюються, милуються природою. Вон вудки такі цікаві, чи то гуски, я не... Схоже, воно більш, я б сказала би, на гусей. Ось такі цікаві. Люди їх годують. О, ох, яка прям йшла. Люди сидять, а вона вийшла, ось гусочка. Поряд плавають. Теж річечка по парку протікає. Така дитяча площадка, на якій дітки граються. Гірочки. Отакі. Ось така гірочка. Діткам дуже подобається. Подивіться, який вона вид має. До речі, поверхня вислана незрозуміло чим, але ходиш так м'яко, здається, що якоюсь стружкою, але насправді дуже м'яка. Ось з другого боку така ігрова площадка для діток. Цікаво дуже діткам. У вечірню пору вихідного дня вони гуляють тут. Немає спеки, все дуже гарно. Поруч водойма.
На водоймі плавають уточки, дружненько так пливуть. Вон одинока уточка. Квіти квітнуть такі, як і в нас є біля водоймищ. Ось фіолетовеньке, тільки щось цікавеньке. Не знаю, що це за квіточка, така яскрава, красива. Дітки дуже спортивні, погляньте, як вони на ручках передвигаються. <laughs> Молодчинка. Отакий водопадик в парку. Вже 9 година вечора. Людей зовсім мало. Залишились тільки гуси, утки. Та ми покидаємо парк. Ось таке вечірнє кафе. Діти зайшли купити морозиво, а я вам покажу трішечки його зовнішній вигляд. Ось так. Ось така кафешечка уютненька. Зайшли подивитися, морозива поїсти. Ось таке вечірнє містечко. Все світиться, сяє, люди прогулюються. Багато відпочиваючих з собаками. Якось так. Таке вечірнє місто. І тож прогулянку завершено вечірнім містом. І їдемо додому. На все добре вам, до зустрічі!